Проти, проти, мої кохані, з вами Хана, ваш на зірковий талок. І так думайте тільки про себе. Дякую, що добратися в мою групу Телеграм королева чаш. Поперед вас вибінує, Боже, землю із подніг, те, що ви чиясь кохана жінка, вам людина про це скаже. Дякую, що добратися мою групу Телеграм. Добавляйтесь, посилання є в шапці профілю. Там я багато вам даю езотеричних знань безкоштовно, за які якусь заплатила великі гроші. Щось місце зараз бачила одного езотерика, там щось у неї 200 тисяч підписників. І думаю, о Боже, чому о Боже? Тому що людина розмовляє словами «силочка», «страничечка», Хорошенькі діточки, звайки, не давайте до себе звертатися умішательна, ласкательна. Це взагалі дуже понижує ваші можливості щось мати на езотеричному рівні. Біжіть від таких людей, які використовують такі слова. Бо це від необізнаності сторінка посилання. Дитяча позиція нам не потрібна. Як у тердитя позиція, то що він вам дасть? Теж тільки дитячу позицію, сльози і соплі. Дьявол. Ой, як цікаво, ой, як цікаво. Тут карти говорять, що ви пішли з якихось відносин кохаючи. Але дьявол вас тримає на своєму гачку, ну і його й також, бо дьявол завжди тримає дві людини. Так, у вас зараз між ним, ну, можна сказати, пауза, тобто нічого не відбувається. Думки, які на рахунок нього, у вас і у нього, у вас і у нього про вас, вони крають серце, як межі. Ножі. Бачите? Тому ось така. Так і до чого? Що знов цей колишній? Але кажуть, почуща то є, куди ви від них подивитесь. Так, це людина, ця людина, вона тут пройшла трансформацію по відлюднику, побула сама собою на одинці, Зараз сама собою. Так і яка новина? Тут знов кажуть про те, що ви вкладалися в цю людину, у вас розбите серце. І яка новина? Захищайте від нього кордони. Не говорять. Я ж вам сказала на початку. Но вона про те, що ви імператриця. Людина хоче, можливо, у вас у, з ним у когось же є діти, але людина хоче, щоб ви були його дружиною, народжували йому дітей, якщо це в вашому віці актуально. Він вас бачить жінку. Настільки особливу, якої більше немає, він це розуміє, що більше такої жінки немає і не буде. Ви для нього гідна у всіх відносинах. І яка новина? Ми хочу з вами поновити відносини заново. А чи варто з ним поновлювати відносини, Ви ще складаєте підказку? Карта каже, ну він буде діяти, і дивіться, по його дія. Король Жезів це людина діюча, яка ще порада феєчкам? Все сприймайте з розумом. Кажіть, все, що не.